Новелізацію спецустави про допомогу громадянам України підписано. Які зміни для українців? Що з медичним обслуговуванням та виплатами 800+. Зараз розберемо основні моменти, на які варто звернути увагу. Мене звуть Володимир, це канал про життя і легалізацію в Польщі. Тут тільки адекватна інформація без хайпу. 29 жовтня у Дженніку Устав було опубліковано закон, який вносить зміни у спецзакон про допомогу громадянам України. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Передаю привіт легалізаторам, які опублікували дописи та тіктоки з хайповими заголовками, типу «Спецуставу не продовжують, вето не знімуть». Продовжуємо. До якої дати продовжили легальне перебування із статусом укр, а також на продовжених документах? До 4 березня 2026 року. І тут одразу виникає питання, а чому не до 2027-го, як у ЄС? У Instagram багато писали коментарів про те, що поляки не мають права так робити, як вони нечесно поступають і що все це понти. Моя думка, уряд Польщі зробить так, як їм потрібно. Про це заявляє шеф канцелярії президента. Більше не буде підписано законів щодо громадян України. А на засіданні Сенату було заявлено, що ця спецустава остання, і вона до 4 березня 2026 року. А далі українці мають переходити з побиту тимчасового на побит часовий. Побит часовий – це звичайна карта побиту.
W związku z dyrektywą z 2024 roku przedłużono funkcjonowanie tej ustawy, aby nie było chaosu i bałaganu w ogóle z cudzoziemcami do 4 marca 2026 roku, ale przyspieszono pracę i rząd już przyjął jakby nowy projekt ustawy dotyczący wygaszania statusu uchodźców wojennych, mówię tu o Ukraińcach, z pobytu czasowego, tymczasowego na pobyt czasowy. I nastąpi wygaszanie tych specustaw na jakby wchłonięcie, jak pan minister zechciał powiedzieć, zasobu ludzkiego naszego kraju w nasz kraj.
А от щодо перебування до 2027 року, скоріш за все, буде так. Планується введення карти ЦУКР, яку обіцяють вже більше 2 років. Це карта побиту для громадян зі статусом укр. У новелізації спецустави є пункт, де описується, що будуть змінені умови її отримання, і її буде впроваджено. Ця карта буде на 3 роки. Коли це відбудеться, про це буде написано у комунікаті від міністра компетентного у справах внутрішніх справ у віснику Республіки Польща, Монітор польський. Ось і відповідь на питання, що буде після 4 березня 2026 року і чому Польща не хоче продовжувати захист до 2027 року. Як це буде насправді, скоро побачимо. Друзі, поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб підтримати мій канал.
Отже, на сьогодні легальне перебування продовжено як на статусі укр, так і на продовжених документах. Це карта побиту, строк дії який закінчився, візи та безвіз. До 4 березня залишилось не так багато часу. Тому моя порада, якщо ви плануєте залишатись у Польщі, подаватись на карту побиту вже зараз. Тим паче, якщо ви маєте офіційну роботу, діяльність господарчу, ФОП або фірму, або проживаєте з чоловіком чи дружиною, які вже мають карту побиту. Також подавайте на карти своїх дітей. До речі, подаватися може вся родина одночасно. Не треба чекати, поки основний заявник отримає карту. До речі, є такі міста, як Катовіце, яких неправомірно відмовляють в подачі внеску по воз'єднанню з родиною, поки головний заявник не отримає карту. Але це не норма, і це не значить, що у всіх містах так. Також зміни у спецуставі передбачають обмежений доступ до медичного обслуговування та скасування виплат 800+ для батьків, які не працюють. Детально всі нюанси ми розберемо у наступному відео. Зараз ми уважно вивчаємо новий закон і основну інформацію публікуємо в Instagram, у великих статтях на нашому сайті та на цьому каналі. Посилання на соцмережі і офіційні джерела інформації під цим відео. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.